Народний депутат України Олег Ляшко теж закликає співвітчизників не бути байдужими. Він особисто навідався у столичні військкомати. Подробиці далі у сюжеті.
Через загрозу територіальній цілісності України останніми днями чоловіки масово у різних містах країни почали записуватись добровольцями до армії. Так, лише у Київській області таких нараховується близько 3000 осіб.
Кожен, хто побачить Януковича, зобов'язаний затримати цього злочинця.
Водночас лідер радикальної партії Олег Ляшко особисто відвідав декілька військкоматів, аби запалити бойовий дух чоловіків.
Людей готові захищати Україну.
Нардеп закликав усіх мобілізуватись і захистити країну від небезпеки.
Тому ми... Коли сьогодні Янукович, який себе називає легітимним президентом, зрадив Україну, вчинив державну зраду, ми з ним маємо поступати як із зрадником. Кожен, хто побачить Януковича, зобов'язаний затримати цього злочинця, віддати його, передати до рук правосуддя. Усіх людей піднімайте, всіх боєздатних чоловіків, незалежно від віку.
О, правильно, правильно.
Незалежно від віку. Ні одній людині ви не повинні сказати, що ти старий, іди додому. Немає. Під час Великої Вітчизняної війни від пацанов до дідів воювали за Україну. Сьогодні в нас Велика Вітчизняна війна може бути за нашу рідну країну. Тому від малого до старого, кожен, хто прийшов, хто здатен воювати, хто здатен тримати зброю. А нам треба не тільки хто тримає зброю, нам треба тил захищати, нам треба оборону організовувати, нам треба траншеї копати, якщо в цьому буде необхідність.
Олег Ляшко закликав добровольців не сіяти паніку та вірити у власні сили.
Вся радянська армія трималась на українцях. У нас мільйони людей в Україні, які тримали зброю. І ці мільйони людей готові захищати Україну. Тому ми сильніші, безумовно. Далі. Всі, хто каже, що ми слабіші, розстріляю особисто.
Я не казав, що українці слабі.
Припинити панікерство.
Так ще не стріляє. Ще не стріляє. Он сказав, розстріляє, якщо скаже.
Припинити. Я сказав, панікерство на фронті – це державна зрада. Усі, хто сіє паніку, буду стріляти особисто. Зрозуміло всім?
До слова, 4 роки тому, коли підписувались так звані Харківські угоди, Олег Ляшко попереджав про сценарій, що нині розгортається у Криму.